Я все, я не живу нормальне життя. Колюсь і на вулиці, і в закладах. От на вечірках діабетику дуже складно. Я знепритомніла, такі, а, тобі ж не можна, да? Коли люди так дивляться, то ну, що ти зробиш, Настя? Треба раніше народити.
Анастасія Федоріщева, людина з діабетом. Ловіть новий випуск. Солоденькі.
Діабетик, він є діабетик, да. Мене не бісить, коли мене так називають, тому що це, ну, по-іншому ти і не скажеш ніяк. Діабет – це просто спосіб життя, це не хвороба. Я от не люблю, мене бісить реально, коли кажуть хвороба. Або був ще випадок, коли я пішла до гінеколога, і я йому кажу, що в мене діабет, він каже, страдаєте на діабет? І я тоді зрозуміла, що більше до нього не прийду, тому що я не страдаю. Ось, це перше, що мене дуже прям, ну, інколи виводить з себе, коли я кажу, що в мене діабет, і люди на мене так дивляться і такі, а. Я думаю, да, все в порядку. І ніхто навіть не питає в мене, а як тобі, як ти себе взагалі почуваєш? Ну, всі відразу такі, ого, понятно. А ще оце слово сочувствую, співчуваю тобі. Я думаю, не треба. <laughs> Я дійсно думаю, що люди вважають, що я все, я не живу нормальне життя. Але мені здається, по-перше, дуже мало інформації, що взагалі таке діабет. Тобто, знають, що не можна солодке. А тут, ну, це реально це спосіб життя. І це нормально. І тут нічого нема страшного. Не можна захворіти, якщо я там, ну, поруч з тобою буду колоти інсулін. <laughs> В моєму оточенні от є діабетики, ніхто не виглядає так, наче він реально от скоро помре. Всі посміхаються, живуть класне життя і реально не жаліються. Жарти, які остогидли, прям немає. Ні-ні-ні. Я дуже люблю, коли люди отак ставляться до мого діабету, коли вони можуть щось пожартувати. У мене не було випадків, коли був дуже такий жахливий жарт, що я прям дивлюсь на людину, мені прям стає неприємно. У мене такого не було. Я сама дуже люблю жартувати. Якщо хтось питає, чи є там в тебе цукор, ну, в сенсі білий цукор, звичайно, я кажу, ні, він у мене в крові, тому він завжди зі мною. <laughs> Ну, типу, я люблю таке, якийсь там або каламбурчик, я дуже полюбляю.
Люблю казати, коли я йду колотись, що я ширяюсь просто. Люди, ну, також так хіхікають про це. І, ну, мені подобається, я оцими своїми жартами та відношенням до жартів я показую, що це не страшно, і це можна, да, можна жартувати, можна з цим жити. Це не приговор. Картинка, де стоїть, там губка Боб лежить у когось на руках, і підпис «Коли побажав другу з діабетом солодких снів». <laughs> І оце я завжди надсилаю всім, коли мені пишуть солодких снів. От. <laughs> Ще мене дуже бісять люди, які вважають, що якщо вони будуть їсти дуже багато солодкого, то це відразу в них буде діабет. Або мені, коли кажуть, їла багато цукру, да, що в тебе зараз діабет. В мене була ситуація, коли я стою на вулиці, купляю каву біля кавомашини, і поруч зі мною ще пара стоїть, також дівчина замовляє, я не пам'ятаю, або капучино, або лате, і їй кажуть, цукор, сироп, щось потрібно, вона така, ні, нічого не потрібно, а то буде діабет. Я повертаюсь до неї. Спочатку я промовчала, думаю, казати, не казати. Повертаюсь і кажу, діабет не через це буде. Це таке примітивне дуже мислення просто. Коли ти кажеш, в тебе діабет, а відразу перша фраза, ти що, цукру багато їла. Або я ще дуже багато разів на вулиці чула, як батьки своїм дітям кажуть, не треба їсти там багато солодкого, у тебе буде діабет. Ну, я, звісно, не влажу в їх діалог, але дуже хочеться, якщо чесно. Дуже хочеться просто от посадити що маму, що дитину, і почати розповідати, що це взагалі таке, що у нас є гормони, це ж здоров'я. Зараз я бачу, що дуже багато людей в Instagram, там блогери, вони здають аналізи, вони здають цукор. І нарешті це відбувається. І люди, я сподіваюся, що через, там, не знаю, який період, але хочеться, щоб скоріше це відбулося, будуть розуміти, що в нас є інсулін, це гормон. І через нього вже ось відбувається, там, якщо його не вистачає, можуть бути наслідки. Ось. Є два типи діабету: це інсулінозалежний, повністю, коли підшлункова не виробляє інсулін. І другий тип – це коли є інсулін, але через погану їжу він трошки як менше виробляється, і потрібно пігулками його як відновлювати, можна скажімо так. І, ну, пігулки і дієта. У мене перший тип – це інсулін. Ти завжди, ну, тобто підшлункова взагалі не виробляє інсулін, потрібно його доколювати. Є два інсуліни завжди у діабетиків під їжу і ввечері або вранці колять дозу, яка тримає твій рівень цукру в нормі. Є декілька місць для двох видів інсуліну, тобто перший під їжу, який інсулін, його колять ближче до печінки, щоб було місце, це живіт і підлопатка. Ну, це в мене так. Можна ще, звісно, і в руку, але він тоді довше усвоюється.
А другий інсулін колять вже нога, ну, бедро, рука і сідниці. Да. В цьому році якраз от ювілей, 10 років вже я хворію. От, захворіла я десь в березні, але дізналась про це в червні. Так сталося, що я потрапила в реанімацію, а до цього просто спортом займалась, і був баланс якраз, що я їла, спортом займалась, і цукор трошки в норму ставав. Але коли здала екзамени вже в балетній школі, то ну все, спорту немає, і організм почав зсередини брати енергію, тобто м'язи в мене зникли, я дуже схудла. І ну, так реально в реанімацію потрапила просто вже, тому що був край. Я чула, як батьки з лікарями розмовляють, як там папа свариться, мама плаче. І був дуже, ну для мене це зараз дуже кумедний момент. Я знепритомніла, але щось я на хвилинку там десь відкриваю очі, мама плаче, і я кажу: мама, не переживай, і отак знову <laughs> виключаюсь. До моменту, поки вони зрозуміли, що зі мною, вони щось питали, питали, питали. Потім мама сама згадала, вона каже, вона дуже часто ходить в туалет. І лікарі такі: а чого ви відразу не сказали? Мама каже: ну вибачте, але я типу в шоці, моя дитина зараз, ну от вона просто лежить. І вони поміряли цукор, да, і в мене був тоді 23 чи 24, ну це дуже високий. Це кров густа і просто ну, вона майже не тече нікуди. Да, <laughs> цукровий сироп виходить і все. У мене було дуже багато разів, коли я забувала колоти інсулін, саме ввечері, який на наступний день тримає мій рівень цукру в нормі. Ну, це складно. Ти цілий день, як от коли спека дуже сильна і тобі жарко, і ти на вулиці цілий день, то ти такий вже в'ялий, просто ти нічого не хочеш. Так і в мене відбувається, коли я забуваю вколоти інсулін, але в мене вже давно такого не було, і сподіваюся, що не буде. Це реально жесть. Я коли на ранок прокидаюсь, думаю, я вчора не вколола інсулін. А вже не можна його колоти, лише ввечері. От. Це... А якщо на їжу не вколоти інсулін, то також дуже погано, але не так, не на цілий день, тому що який на їжу інсулін, його можна підколоти і після їжі, і коли просто високий цукор, то ти підколюєш дозу на корекцію, вона так називається. Тобто, ну, взагалі, майже нічого страшного, але просто ти знаєш, що тобі буде погано деякий час або цілий день. От. Я контролюю, да, кожен день міряю по 4-5 разів. Це вранці обов'язково, коли прокинулась, щоб зрозуміти, як взагалі він там себе почуває. І обов'язково ввечері, там перед їжею міряю. Є спеціальний глюкометр, у всіх діабетиків він є. Так, і Цим приладом ми міряємо цукор. Діабет взагалі першого типу може бути спадковий, але у мене в сім'ї ні в кого немає діабету, ні бабусі, ні дідусі, ніхто не хворів на нього. Або може протягом життя з'явитись так, ну, кажуть, що через стрес може з'явитись. Ще може бути, якщо перехворів на якісь інфекційні захворювання, то може як наслідок з'явитись. Але також не у всіх же ж так з'являється. Якби так це було легко, то було б дуже багато людей, які хворіють на діабет першого типу.
Ми повертаємо рубрику «Підписка за факт про LUKI». І кожен випуск будемо чесно відповідати на ваші питання про нашу команду. У спільноті є пост про це. Не соромтеся, питайте. І підписуйтесь, якщо не підписані. Сьогодні відповідаємо ось на це питання.
Між вами є інтимні стосунки? Шип-шип.
Так, є, але не між усіма.
Про день народження і тортик. Нещодавно мені виповнилось 23 роки. Я не була в той день на роботі, прийшла потім вже після вихідних, мене вітають, дарують мені тортик і потім кажуть: Настя, ми провтикали, що тобі не можна тортик. А мені реально не можна таке солодке, ну, тому що там крем, білий цукор, це взагалі, ну, все, отмена сразу. От, але дуже багато випадків, да, коли там щось ставлять на стіл, там якісь навіть фрукти, і такі: а, тобі ж не можна, да? І так дивляться на мене, думаю, боже, все, що ти будеш їсти, нема тобі чого їсти. <laughs> Я кажу, ну, інколи ж реально не можна. Кажу, да, але нічого страшного. Типу, не треба там з цього робити якусь трагедію, що мені не можна, це нормально. Коли я тільки захворіла, я дивилась на тортики, на солодке, і я просто думала, що ну, мені все, мені нема навіщо жити, тому що мені хочеться оцей тортик. А потім якось воно заспокоїлось, і я дякую Всесвіту, я не хочу солодке, я не хочу. Навіть якщо мені захочеться, я знаю, чим це замінити, я знаю, як собі зробити щось таке смачне, що захочеться навіть комусь, хто їсть білий цукор і їсть тортики. Але мені подобається дуже на Київфудмаркеті є, і відразу як заходиш, праворуч, там стоять оці от супер гарні тортики. Я на них дивлюсь, і мені хочеться просто тому, що він гарний. Але смак мені не хочеться відчути. Оце дуже добре, я це в собі бережу, дуже ціную, тому що я уявляю, як би мені було складно, якби мені ще хотілося смак відчути. Я б страждала дуже сильно, да. Але не знаю, у мене вже навіть і рецептори, я коли щось от Таке трошки солодке їм, там може морозиво. Є два види без цукру, я для себе вже там познаходила, в яких точках вони є. І коли є одне менш солодке, а інше більш солодке, я його їм, мені здається, що ого, воно таке солодке. А взагалі є лайфхаки для діабетиків, да, які хочуть щось солодке. Замінники є дуже корисні, не фруктоза. Фруктоза не можна інсулінозалежним діабетикам, це вона не корисна, не можна. От, і всі оці от діабетичні продукти в магазинах, там здебільшого це все з фруктозою. Оце не можна. Це більше, я знаю, їдять люди, у яких другий тип діабету. Тобто є інсулін, трошки виробляє підшлунково, але ти п'єш пігулки. Ну, але першому типу не можна таке, тому що воно все солодке, да. І так от, що можна людям, у яких перший тип діабету? Еритритол є, мальтитол є, це все замінники цукру, є морозиво з еритритолом. І я робила перевірку, звісно, цукру свого після цього морозива, тобто до морозива поміряла цукор, з'їла його і після морозива, і все прекрасно. Все чудово. Можна їсти чорний шоколад, де в складі спочатку йде какао, а потім цукор. Можна, звісно, знайти шоколад, який взагалі без цукру. Завжди треба дивитися на вуглеводи і скільки цукрів з цих вуглеводів. Але багато вуглеводів діабетикам також не можна, бо воно підвищить тобі цукор. От. Тобто, в принципі, я їм і піцу, і пасту їм, і навіть якісь веганські солодощі я їм, але це також все під контролем. Я не знаю, може просто так звучить зі сторони, що під контролем, що я завжди себе контролюю, колю інсулін, міряю цукор, але це не складно, це не займає там дуже багато часу, багато зусиль для цього прикладати не потрібно. Це вже просто спосіб життя. Треба просто контролювати. От на вечірках діабетику дуже складно. Ну, мені просто, коли ти відпочиваєш, ти розслаблений, ти танцюєш, там щось хочеш випити, а тобі потрібно міряти цукор, колотися, ну, щоб все з тобою було добре, бо реально, ну, краще так ти зробиш, аніж потім тобі буде погано. Але я до цього прийшла, звісно, не відразу, що потрібно <laughs> якось до себе уважніше ставитись. Були моменти, коли я взагалі там щось, якусь дозу вколола інсуліну і погнала тусуватись, і пити, і їсти, а потім міряю цукор і така, ну, в принципі, що я хотіла. Більше всього мене лякали завжди, що можуть ампутувати ноги.
Тому що, да, діабетична стопа, це все воно пов'язано. Судини слабкі в ногах, це дуже небезпечно. І я пам'ятаю, як я переживала, що, боже, в мене ж також <laughs> можуть ампутувати ноги, якщо я не буду за собою слідкувати. Або ще й зір дуже падає, також через високий цукор. І це потім, ну, якщо судини вже слабкі, прям дуже, то це ж і, в принципі, по всьому організму розповсюджується ця халепа і, да, на все воно впливає дуже погано. Ну, наприклад, йду на вулиці, мені хочеться морозива, але я розумію, що мені зараз потрібно. Навіть, ну, якщо не міряти цукор, бо я, в принципі, вже по собі відчуваю, що все нормально, то мені потрібно інсулін вколоти. А щоб це зробити, це потрібно кудись піти, щоб мені було комфортно, ну, більш-менш. Потім, ну, вже з'їсти це морозиво, і інколи це процес такий, що я думаю, все, ладно, нічого не буду вже. Я колюсь і на вулиці, і в закладах колю інсулін. І в мене була ситуація, я поїхала до подруги в Маріуполь, вона також діабетик, ми якраз от познайомились в лікарні в Харкові. І ми сидимо в закладі, я і її хлопець. І щось ми вирішили не йти в туалет, колоти інсулін, а прямо за столом це зробити. Якраз офіціантка підходить, щось приносить, і потім вона відійшла, її хлопець каже, в неї були такі очі, <laughs> що вона була в шоці просто, що ви робите? <laughs> Ну реально, от, ну, коли люди так дивляться, то ну, що ти зробиш? Якщо комусь буде цікаво, що я роблю, і хтось підійде і скаже, ну, ти взагалі нормальна, я поясню, що це таке. Але я вже переросла цей момент, коли мені там соромно, що хтось подивиться. Я, коли тільки от захворіла, взагалі дуже соромилась того, що в мене діабет, що в мене є якась там шприц-ручка, там іголка, і мені потрібно себе вколоти. А потім мені двоюрідний брат почав казати: Настя, ну чого ти соромишся, не потрібно цього робити. Якщо тобі потрібно зробити укол на вулиці, в закладі, десь при людях, роби це, тому що тобі це потрібно, це для тебе. І я от зараз вже спокійно це роблю, взагалі я не переймаюсь вже. В мене був знайомий, з яким у мене були от, стосунки без обов'язків просто. Ми дуже часто зустрічались у нього вдома, я бачила з його бабусею, і вона йому почала казати, не потрібно, щоб у нас були діти, якщо там раптом я завагітню, бо в неї діабет, це взагалі все, це жах, <laughs> просто не можна ні в якому разі. Я тоді це почула, і для мене так було дивно, що доросла людина так на це реагує. Зараз дуже багато з'явилося всяких приладів, які самі колять інсулін, самі міряють цукор. Ти можеш на телефон скачати собі додаток, тобі лікар поставить усюди таку помпочку, і він буде міряти цукор тобі. І ти просто на телефоні дивишся, який в тебе цукор. Тобі навіть не потрібно колоти пальці, брати кров з них, щоб поміряти собі цукор. І дуже багато вже придумали для того, щоб полегшити життя діабетикам, особливо якщо дитинка, то... Якщо б в мене народилася дитина з діабетом, я б Я б робила все, щоб вона не відчувала на собі тягар якийсь, що це все, як сказати, крест <laughs> на житті вона може ставити. Пояснила б, ну, вже потім, коли вона вже все розуміла, що це таке, показала, що в мене це є і що мені окей, <laughs> що все добре, я живу повноцінне життя. Діабетикам, дівчатам потрібно раніше народити дитинку, бо це безпечніше, як то кажуть, для організму. Як сказала мені моя лікарка в Охматдиті, а мені тоді було років 18, і вона мені тоді ще казала, зараз мені 23, вона казала, що Настя, треба раніше народити. Просто протягом життя дуже, якщо не слідкувати за собою, то страждають органи і судини. Судини в нас взагалі дуже такі тендітні, з ними дуже обережно потрібно. От, і вона казала, да, що може процес вагітності проходити складно, якщо я не буду народжувати рано. Але я не збираюсь це робити лише тому, що зараз мені, можливо, буде легше. Я себе налаштовую так, що мені буде легше і в 27, і в 30 навіть, якщо там, і в 35, може, я не знаю, коли я буду народжувати. Я хочу, щоб це відбулося, ну, по-перше, в стосунках з коханою людиною. Вже я знаю, що я точно хочу дитину, коли я буду готова і морально, і фінансово. Ну, звісно, це так ідеально я в голові план собі склала, як там по життю буде, я не знаю. Але через діабет народжувати раніше я точно не збираюся. Вагітність, ну, може у будь-кого пройти не дуже легко через особливості здоров'я, через спосіб життя, це також дуже важливо, через взагалі налаштованість на вагітність, як ти відносишся до цього процесу. І реально вірогідність того, що у мене буде складна вагітність там через 10 років, ну, це 50 на 50, можна сказати.